З вами хочеться поговорити власне навіщо Кремлю анексія нових українських земель? І головне, чим на це відповість Київ, і чи розумієте ви зараз, до яких наслідків ця, ця вся історія може призвести? Почнемо з останнього. Це приведе однозначно до трансформації Російської Федерації. Росія програє цю війну, тому що неможливо порушувати все підряд і вважати, що ти маєш на це право повне право. Тільки що цитували пана Гутереша, який чітко говорить, що навіть оця брехня, відверта брехня, коли вони кажуть, що вони все зробили в рамках там якогось мандату, да, в рамках якогось права, що вони на це мали право. Це все не відповідає дійсності. Росія програє це перше. Друге, як ми будемо на це реагувати? Ми не можемо реагувати на пропагандистське шоу, яке влаштовує Кремль, Кремль. Програє війну, вони поступово відтісняються з нашої території. Тобто, в нас конкретний сценарій це збройні сили України, які будуть зачищати свою територію. Це вкрай важливо не тільки для України сьогодні, це вкрай важливо для Європи, тому що Європа теж вже розуміє, що якщо Росія не буде покарана за те все, що вона сьогодні робить, то таким чином ми не зупинимо цю війну. Вона буде виглядати. І гарячою, і холодною, і енергетичною, і будь-якою іншою тому дивіться конкретно. Збройні сили України конкретно наміри наші однозначно. Ми йдемо вже в НАТО офіційно. Ну тобто, це практично заявка про вступ до НАТО. Ми конкретно готові з нашими партнерами подивитись математичну формулу, тобто кількість зброї, яка має бути нам надана і пришвидшена, це так само відповідь на те, що робить сьогодні Кремль. І тому я вважаю, що в принципі крапки над її повністю розставлені. Росія говорить про те, що вона не буде зважати на міжнародне право як так і вона спробує довести своє право. Не, не підкорятись нічому крім своїх там якихось прийм? Друге, Україна доводить, що вона дійсно буде збройною з, збройними силами звільняти свою територію до кінця, включно з Кримом. І третє світова спільнота абсолютно чітко сьогодні розуміє після цього шоу в Криму, в Кремлі чітко розуміє, що Росія в такому вигляді існувати далі не може. Росія має пройти через певну політичну трансформацію. А ви дивились сьогоднішнє звернення Володимира Путіна? Оце вся подія, яку ми зараз? От показуємо обличчя не дуже радісні, а, а, я, тим немає. Я я, див, я. Я дивився в Росії. Взагалі люди, які мають там другий третій ешелон влади. Да, вони взагалі не дуже задоволені тим що відбувається, тому що розуміють, що вони всі разом будуть відповідати і нести кримінальну відповідальність за певний обсяг злочинів в тому числі військових злочинів Це перше, друге. Вони абсолютно чітко розуміють, що пан Путін є неадекватним. Неадекватно сприймаючи світ людиною, тому що все, що він говорить, не відповідає взагалі дійсності. Він говорить, наприклад, про Запорізьку область, до якої немає жодного відношення, те, що там відбувалося, ну з точки зору автоматники, які проходять по маленькому залишку кількості квартир, які Проголосувати, проголосувати, начебто, на референдумі, тобто вони побачили людину, яка живе ще в датах до 24 лютого. Тобто, Путін досі не зрозумів на сьо після семи місяців війни, що його країна не вміє воювати, раз що його професійної армії взагалі вже не існує. Два що Європейський союз не буде розколюватись з точки зору про російськості чи про українськості? Що це консолідована проукраїнська позиція? Це три четверте, що Україна абсолютно чітко доведе процедуру звільнення своїх територій до об'єктивного фіналу. Ще одне питання не питання, а ремарочка, точніше, я просто для наших глядачів для розуміння скажу: оця четвірка, окрім Путіна, там є ну три, це зрозуміло, троє з них. А от четвертий там Євген Балицький ще буквально за два дні до вторгнення він брав участь. Він був депутатом, обласним депутатом Запорізької області. Він брав участь у нараді очільників області, та коли готувалися і випрацьовували плани у випадку вторгнення. Тобто, це людина дуже так би мовити свіжа з української політики ну добре, а в мене тепер питання по цьому рішенню Володимира Зеленського. Його заява після засідання РНБО про те, що Україна подає прискорену заявку для вступу в НАТО. Це консолідоване рішення з усіма країнами НАТО? Чи це така перша пропозиція, яку зробила Україна? І там в країнах НАТО це сюрприз був сьогодні. Почути таке. По перше, пан Баляцький це не, не зовсім нова нове прізвище в українській політиці. Це людина з партії регіонів. Достатньо одіозна завжди була достатньо така примітивна з точки зору стратегічного мислення. І сьогодні в нього синонім статті 111 буквально на обличчі написано. Да, я вважаю, що війна закінчиться тим, що такі оці Балецькі, всі інші, вони будуть точно на скамі підсудних. Тому давайте дочекаємося. Це не дуже довгий час за це займе. Це тепер друге що. До прискореної заявки на вступ НАТО, безумовно, переговори з нашими партнерами йшли до цього. Безумовно, вони розуміли, що Україна буде йти по цьому напрямку, тому що це відповідно правильна відповідь на ініціативи. Пропагандистські ініціативи Кремля ну щодо цих референдумів щодо там визнання чи не визнання чогось і таке інше. Ми розуміємо, що основна справа буде зроблена саме збройними силами України, але в той же час ми розуміємо, що потрібен певний символізм, певний символізм, який кінцево обнуляє так звані цілі спеціальної військової операції Російської Федерації. Тобто сьогодні поставлена крапка. не буде ніякого переговорного процесу, тому що ми взагалі по різному дивимося на фіналізацію цієї війни. Ми точно будемо в НАТО. І до речі, НАТО це вкрай важливо, тому що для НАТО важливо отримати країну, яка може перемогти Росію і зробить це обов'язково на полі бою для того, щоб отримати оцей весь досвід, який несе сьогодні українська армія з точки зору і тактики, і стратегії участі в інтенсивних конфліктах сучасного типу. Це вкрай важливо для НАТО. НАТО сьогодні так само вкрай важливо зрозуміти, і вони це розуміють. Що вже немає ніяких там додаткових важелів. Якби обмежити можливість України там чи вступити, чи не вступити, що не треба вже звертати увагу на всі ці пропозиції Росії. А давайте ви там не будете брати тих чи інших членів. Тобто, НАТО вже розуміє, що Росія не може заблокувати і не заблокує наш вступ до НАТО, тобто немає цього всього фльору, да який там. Десяток років супроводжував наші пропозиції вступити в НАТО і НАТО, яке казало, ні, ну дивіться, ми таким чином спровокуємо Російську Федерацію. Тобто, сьогодні такі, скажімо, фундаментальні цивілізаційні дії відбулися з одного боку. Росія показала у шоу в Кремлі, що вона вкрай неадекватна в такому статусі політичної еліти, який сьогодні має. Тобто, з нею нема про що говорити з іншого боку, Україна довела, що ми свободу свою точно захистимо, але. Для Європи і для України вкрай важливо, щоб ми були разом в якості одного альянсу, і таким чином це тільки один можливий формат європейської безпекової архітектури. Одне уточнення просто дуже цікаво сьогоднішнє оголошення Володимира Зеленського воно було погоджене з НАТО. Чи це Україна підвищила ставки, зробила крок. Несподівано для НАТО і зараз чекає відповідь від НАТО. Це були переговорні позиції. Чи НАТО готове сьогодні відповісти, що вони буквально завтра будуть нас приймати? Я не готовий про це говорити. Але те, що ми пропонували НАТО, подумати над цими пропозиціями, це точно було. А якщо дивіться, якщо зараз Путін завершить анексію остаточно українських територій, вони ж тепер будуть вважати, що от і вся Херсонщина і Запоріжжя, це все їхні території, частини з яких окуповані Україною. Ну так вони це все себе Офіційно пропишуть і знову почнуть лякати ядерною зброєю. А дехто каже, що можливо і застосують ядерну зброю. Скажіть, будь ласка, а хто в даному випадку міг би захистити Україну від ядерної зброї? Наскільки я бачу, зараз жодна країна світу не гарантує Україні такий захист? Так, давайте тут тоді крапки диро ставимо більш правильно. Перше, що таке Росія завершить анексію? Нас це не обходить. сьогодні. Ліман. З російськими збройними силами зараз поговоримо про Ліман. Так Да. ні, ні. давайте просто щоб ми розуміли правильно для збройних сил України немає ніякої анексії. Є окупована територія, яка має бути звільнена. і це сьогодні програмне. І воно йде. Це перше, друге. Російська Федерація, міжнародне право чітко описує. Нема різниці дивитись на те, що говорить Росія. В міжнародному праві не можна в односторонньому порядку щось там заявити чи сказати і сказати це наші території. Доктрина нашого захисту на цій території розповсюджується. Це не робочий матеріал. Це не працює так для Росії. Вона Зрозуміло, що з пропагандистської точки зору буде робити що завгодно, ну буде казати все ще завгодно. Але навіть в Криму, коли ми наносимо там удари свої, да Росія розуміє, що ми наносимо удари по території України в юридичному сенсі цього слова. Тому немає ніякої різниці, що вони з пропагандистською. Нам треба вийти з їх порядку денного, перестати звертати на увагу на ці погрози. А тепер третє ключове про ядерну безпеку. Дивіться, ну це ж нонсенс говорити, що буде робити Україна. Ми не ядерна держава, є ядерні, ядерний клуб, є доктрина яд... Дерного стримування там прописані чіткі алгоритми алгоритми як реагувати, якщо та чи інша країна сходить з розуму, да і починає погрожувати свій тактикою чи стратегію з нуклеарною зброєю. Це ж там прописано. Ви не можете цього дозволити. На я маю на увазі ці країни, які підписали цю ядерну доктрину, тому що це зламає не тільки доктрину стримування, тому що будь-яка ядерна держава, чи не ядерна держава, але яка сьогодні на сірому ринку купляє компоненти, а ми знаємо, про які ми говоримо державу, не тільки прискоряться і, наприклад, північна Корея вже сьогодні іспити проводить там балістичних ракет і каже, що буквально завтра вже буде використовувати ядерну зброю проти своїх сусідів. Тобто, вони зламають, якщо Росії дозволити це я про те, що Говорити, що ніхто на це не звертає увагу. Хай сама Україна опікується ядерною зброєю Російської Федерації. Ні, дивіться, якщо вони цього не зроблять, а там в протоколі чітко записано. Якщо тільки Росія відкриває шахту, туди має бути нанесений превентивний удар. Якщо Росія буде використовувати тактику, має бути нанесений адекватний симетричний симетрична відповідь в повоєнних базах Російської Федерації. де та тактика тактика знаходиться і таке інше. Ми ж не можемо. Давайте так, ну це ж дивно звучить. Ми ж не можемо перекласти на Україну Україну на неядерну державу відповідальність за дії безумства російської ядерної держави. Це ж нонсенс. Яким чином ми маємо це запобігти? Чи інше, чи я по іншому поставлю питання, так що ми маємо таким чином, якщо Росія буде погрожувати е ядерною зброєю віддати її територію? Так вона завтра дивіться, вони хочуть анексувати, як ви говорите, Запорізьку область, навіть не маючи контролю над обласним центром, навіть не маючи контролю над більшістю населення, там буквально маленький клаптик території і декілька тисяч. Людей, тобто вони можуть зайти в Дніпропетровську область, в два села, поставити там танчики і сказати: Дивіться, віддавайте нам Дніпропетровську область, тому що ми будемо атакувати ядерною зброєю. Ну це ж нонсенс. Ні, так не буде будуватись глобальна безпека, тим більше ядерна є певні протоколи. І, на мій погляд, ви помиляєте, що ці країни, включно з Індією, з Китаєм. Я вже не беру ключові країни Францію, Сполучені Штати і Британію. Що вони не пояснили пану Путіну, що буде, якщо воно не закінчить, воно я маю на увазі, російська політична еліта не закінчить провокувати світ використанням ядерної зброї? Останнє питання дуже коротко. Я Давайте. прошу лиман. Звільнили. Ще ні, але оточення завершується. Дивіться, все, що стосується коротко військової ситуації, я ніколи першим не буду анонсувати, тому що це перемоги, які мають по-перше, сказати військові, по-друге, зафіксувати президент. А Ямпіль звільнили, тому що вже було відео військових з Ямпіля. А, тоді я повернусь на два кроки назад. Да? Коли ми говоримо про звільнення, це коли вже територія не просто. Там прапор наш підняли, а дійсно зачищена від залишки оцеї цієї російської зарази, ну тобто навали, яка там є. А це декілька днів. Тому ми офіційно заявляємо про звільнення того чи іншого населеного пункту, включно до речі, з Куп'янськом, як це було чи з Ізюмом, тільки після того, як оці всі стабіляційні заходи вже в житті. Дякую вам дуже. Михайло Подоляк, радник голови офісу президента, був на Радіо Свобода.